3 роки навчальні заклади Первомайської громади знаходяться на дистанційному навчанні. Спочатку COVID-19 змусив опановувати нову форму отримання освіти, тепер війна. Начальниця міського відділу освіти говорить, що існує ще багато труднощів із організацією і якістю отримання знань.
Наші першокласники, їм дуже складно адаптуватися, звикнути один до одного, тому що вони могли прийти з різних груп, з різних садочків і зустрітися в своєму класі, і вивчити свою вчительку не тільки через екран, а також при живому спілкуванні, тому що ми знаємо, що в початковій школі діти дійсно сприймають вчителя як свою другу маму. Якщо казати про п'ятикласників, то у них теж перехідний період, тому що вони з початкової школи із певної невеликої кількості педагогів повинні познайомитися з іншими педагогами, у них своя адаптація, свої психологічні особливості. Якщо говорити про 9 клас і 11, то ми знаємо, що це теж комунікація, саме юнацький підлітковий вік, який потребує цього спілкування, а також підготовка к різним державним підсумковим атестаціям, екзаменам ЗНО чи мультинаціонального тесту, мультитесту національного.
Головні плюси дистанційки на сьогодні залишаються – здоров'я та безпека дітей. Також онлайн допомагає опановувати різні дисципліни дітям, які з батьками виїхали за межі громади чи України.
В нашій шкільній мережі нараховується 3200 учнів, 400 з них якраз знаходяться за межами нашої країни, а 200 учнів – це за межами нашої громади. Тобто десь 600 учнів у нас знаходяться дистанційно. Але всі вони або паралельно навчаються, або отримують саме освіту в наших закладах освіти. І відбувається така певна комунікація через різні платформи, які рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Ну, наприклад, у нас в ліцеях повністю створені <clears throat> класні журнали на єдиній платформі, яка називається «Нові знання». Комунікація як у садочках дистанційно, так і у закладах загальної середньої освіти відбувається за допомогою платформи Zoom, платформи Google Meet, батьківські групи створені в різних джерелах, наприклад, в телеграм-каналах, вайберах, ватсапах. Висвітлюється вся інформація для батьків і щодо безпеки і знаходження вдома дітей на сайтах закладів освіти, які теж всі створені. Дійсно, діти набувають навички, діти у нас швидше розвиваються в інтернеті, скажімо так, чим доросла людина, і більш комунікують один з одним. І якщо вони щось не вміють, то вони дуже швидко вчаться цьому.
Ну, із плюсів теж, якщо казати про дистанційне навчання, то це самостійний пошук інформації, особливо якщо казати вже дітей десь з 5 класу і старшого віку. Різні інформаційні сайти проведення уроків, це міністерські сайти, всеукраїнська школа онлайн і так далі. Тобто, якщо ти хочеш бути навченим, набувати знання, то ти можеш їх отримати не тільки на уроці, а подивитися ще доступні джерела, які на сьогоднішній день безкоштовні і доступні майже усім.
Для того, щоб відновити навчання в очному режимі, в громаді слід облаштовувати укриття. Міська влада саме зараз над цим питанням працює.
Ми знаємо, що у нас 5 ліцеїв, і на сьогоднішній день, на жаль, за проєктом тільки в 3 ліцеях закладів загальної середньої освіти є підвальні приміщення. Але вони у нас не зазначені як укриття. Тому зараз іде робота і депутатського корпусу, і міського голови для пошуку донорів, а також включення саме наших закладів 3 ліцеїв, це ліцей номер 5, 6 і 7, в різні проекти для облаштування найпростіших укриттів для безпечного перебування учнів, вчителів, а також, можливо, батьків і навіть населення прилеглих територій наших ліцеїв.